Цивільного кодексу України. Право на життя. Медичні, наукові та інші досліди можуть провадитися лише щодо повнолітньої дієздатної фізичної особи за її вільною згодою. Увага! Детальна інформація про роботу адвоката Тізула Олега Івановича розміщена на його сайті. Перейти на сайт адвоката можна в шапці профілю. Стаття дев'ять Міжнародного пакту про громадянські і політичні права. Кожна людина має право на свободу та особисту недоторканність. Нікого не може бути піддано свавільному арешту чи триманню під вартою. Нікого не може бути позбавлено волі інакше, як на підставах і відповідно до такої процедури, які встановлено законом. Кожному, хто позбавлений волі внаслідок арешту чи тримання під вартою, належить право на розгляд його справи у суді, щоб цей суд міг невідкладно винести постанову щодо законності його затримання і розпорядитися про його звільнення, якщо затримання є незаконним. Увага! Детальна інформація про роботу адвоката Тізула Олега Івановича розміщена на його сайті. Перейти на сайт адвоката можна в шапці профілю. Стаття тридцять Конституції України. Кожному гарантується недоторканність житла. Не допускається проникнення до житла чи до іншого володіння особи, проведення в них огляду чи обшуку інакше як за вмотивованим рішенням суду. Стаття тридцять три Конституції України. Кожному, хто на законних підставах перебуває на території України, гарантується свобода пересування, вільний вибір місця проживання, право вільно залишати територію України, за винятком обмежень, які встановлюються законом. Увага! Детальна інформація про роботу адвоката Тізула Олега Івановича розміщена на його сайті. Перейти на сайт адвоката можна в шапці профілю. Стаття тридцять п'ять Конституції України. Кожен має право на свободу світогляду і віросповідання. Це право включає свободу сповідувати будь-яку релігію або не сповідувати ніякої, безперешкодно відправляти одноособово чи колективно релігійні культи і ритуальні обряди, вести релігійну діяльність. У разі, якщо виконання військового обов'язку суперечить релігійним переконанням громадянина, виконання цього обов'язку має бути замінене альтернативною, невійськовою службою. Увага! Детальна інформація про роботу адвоката Тізула Олега Івановича розміщена на його сайті. Перейти на сайт адвоката можна в шапці профілю. Стаття тридцять п'ять Конституції України. Кожен має